Вітаю! Я Олена Сердюк, експерт правової системи «Експертус Головбух». Тема цього відео – річна інвентаризація у період воєнного стану. Річну інвентаризацію потрібно провести, не зважаючи на воєнний стан, бо вимоги закону про бухоблік працюють у звичайному режимі. І якщо питання, чи проводити інвентаризацію перед складанням квартальної звітності, вирішує керівник, то перед складанням річної фінзвітності на вимогу пункту 12 порядку номер 419 інвентаризація обов'язкова. Розглянемо, як вирішити проблеми у трьох ситуаціях. Ситуація перша. Майно підприємства знаходиться на тимчасово окупованій території або в районі бойових дій. Райони проведення бойових дій у період дії воєнного стану визначає перелік номер 75, який періодично оновлюється. Ті підприємства, активи яких перебували чи перебувають на цих територіях, можуть уникнути відповідальності за непроведення обов'язкової інвентаризації. Але тільки до того моменту, коли з'явиться безпечний і безперешкодний доступ уповноважених осіб до цих активів. Це правило встановлює пункт 8 розділу 1 положення про інвентаризацію. Наприклад, якщо доступ відновився у листопаді, підприємство зобов'язано провести інвентаризацію на 1 грудня. У той же час, якщо ваше підприємство розташовано на території з переліку номер 75, керівник за власним рішенням має право провести інвентаризацію і при цьому не прив'язуватись до дати звільнення територій або до строків річної інвентаризації, а зробити це на день встановлення фактів розкрадання чи знищення активів. З метою фіксації знищення чи втрати товарів внаслідок дії обставин непереборної сили у період дії воєнного стану податківці УЗІР категорія 101.15 рекомендують не лише провести інвентаризацію, а ще й звернутись до органів Держслужби з надзвичайних ситуацій, які мають скласти акт пошкодження майна із зазначенням причини. Далі звернутись до місцевих органів влади, які можуть додатково підтвердити факт знищення, і здійснити всі можливі заходи з фіксації факту пошкодження майна, а саме фото та відеозйомку. Ситуація друга. Доступ до майна є у деяких членів комісії або лише у керівника, але зібрати всіх не вдається, бо вони евакуювались і працюють дистанційно. Якщо деякі члени інвентаризаційної комісії працюють дистанційно, вважаємо, що можна провести інвентаризацію з відеофіксацією в режимі реального часу. Положення про інвентаризацію таку процедуру не регламентує, але й не забороняє. Головне, щоб члени комісії не перебували у відпустках, на лікарняному, у відрядженнях та підписали інвентаризаційні описи і акти інвентаризації. Онлайн-інвентаризацію з відеофіксацією, на наш погляд, можна провести у такий спосіб. Кілька членів комісії присутні за місцезнаходженням майна, а інші спостерігають за інвентаризацією зі своїх робочих місць по монітору. Щоб надати законної сили такій інвентаризації та її результатам, пропишіть процедуру в положенні про інвентаризацію.
Наприклад, як додаток до нього затвердіть порядок проведення віддаленої інвентаризації. Вкажіть місця, філії, кабінети, склади, де інвентаризацію будете проводити віддалено. Опишіть причини, через які підприємство використовує цей спосіб перевірки. Визначте коло осіб, у чиї обов'язки увійде обхід території і організація відеотрансляції. Опишіть технічні вимоги до апаратури. За таких умов онлайн-інвентаризація не порушить вимог чинного законодавства. Ситуація третя. Майно передали ЗСУ. Інвентаризуйте таке майно, як передане на відповідальне зберігання. Саме так радить робити Мінфін, наприклад, щодо мобілізованого транспорту. Складіть окремий інвентаризаційний опис та перевірте обґрунтованість сум, що відображені на рахунках бухобліку. Ці суми можна визнати, якщо вони підтверджені належно оформленими документами. Для транспортних засобів таким документом є акт приймання передачі, в якому зазначені відомості про власника, технічний стан, залишкова вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Більше про інвентаризацію та як обліковувати її результати дізнавайтеся з публікації експертно-правової системи «Експертус Головбух». До нових зустрічей!